Всім доброго дня чи доброго вечора, хто коли мене буде дивитися. Я знову маю для вас важливі новини, оперативну інформацію і хочу вам розповісти сьогодні про те, наскільки зараз США зрадили Україну в такий складний час. І не будемо дуже сильно специфічно наговорювати на ціле Сполучені Штати Америки, тому що в Сполучених Штатах Америки є дуже багато людей, більшість, яка підтримує Україну, яка до сих пір з Україною. Просто політика Дональда Трампа і бачення Дональда Трампа не сходиться зараз з більшості американців. Можливо, там є люди, які підтримують Дональда Трампа, і там є досить багато і добра половина. Але це прикро, це прикро для нас, українців, те, що відбулося, те, що продовжує відбуватися. І скільки вже Україна буде страждати. Україна вже стільки всього за свою історію пережила і продовжує переживати завжди ці гіркі та складні часи. Нас навіть пісні, народні українські пісні завжди в собі містять як щось таке, знаєте, якесь горе, щось, якусь біду, тому що це правда. Ми це пережили, це наші предки це пережили, і воно в наших піснях, в наших серцях, і ми не можемо просто так це забути. Ну, але повинен нарешті прийти мир в Україні і опанувати над українцями, і українці повинні жити собі гарно під українським небом в спокої. Я вас прямо зараз попрошу, якщо ви не хочете пропускати важливу інформацію, то підписуйтесь на канал, та якщо ви підтримуєте україномовний контент та своє рідне українське і вам не байдуже, то не забудьте підтримати своє. Бо якщо ви не будете це робити, то тоді ніхто інший не буде це робити і рано чи пізно це пропаде. Тому цінуйте, поки ви це маєте прямо зараз. Сьогодні був саміт Організації Об'єднаних Націй. І знаєте, Сполучені Штати Америки з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну тримали таку чітку позицію в підтримки України, в підтримки українського народу і завжди не підтримували це вторгнення і також те, що Росія забрала наші території і напала на Україну. І завжди визнавали, що Росія є агресором, справжнім агресором. Тепер зміною влади все помінялося. І на цьому саміті прикро дуже, що Сполучені Штати Америки підтримали разом з Росією специфіку того, що Росія не являється агресором, що Росія нібито не винна ні в чому. Ви собі просто уявіть, до чого все докотилося на даний момент. Що Сполучені Штати Америки сходяться з Росією на одному боці, і потім їх це запитують, і вони говорять, що вони хочуть завершити цю війну, і тому вони це роблять, бо ця війна повинна завершитись абсолютно. А всі інші європейські лідери, Канада, Україна, всі тримаються тої позиції і підтримують Україну і українців, як вони можуть. Але це ж, друзі, прикро, це ж якось дивно, як можна навіть не визнати і не говорити про те, що Росія дійсно є агресор, що Росія дійсно напала на Україну, а не Україна на Росію чи українці в цій ситуації на росіян. Тобто так виглядає, що якщо Росія це зробила, то можна все це забути і не треба це пам'ятати. Головне, щоб Росія була задоволена в всіх переговорах, щоб Росію підняти трошки на світовій арені, щоб відновити торгівлю між Сполученими Штатами Америки і Росією, і щоб Україна ще погодилася на те, щоб віддала свої там 20-30% території, щоб Україна не мала ніяких гарантій безпеки, і ще говорить, що Україна не хоче завершення цієї війни. Але де ж були всі ці лідери? Ці лідери дипломатичні країн, всіх, чому ця війна взагалі розпочалася і чому допустили, щоб вона розпочалася? Можливо, всі пробували зі всієї сили зупинити Росію дипломатично, але Росія сама фізично напала на Україну. Україна не була тоді в НАТО, Україна ще не доходила тоді до НАТО, то для чого і навіщо було нападати саме на Україну і щось показувати, коли Росія сама це зробила фактично, сама фізично це зробила, і тепер ще Росію повністю, знаєте, відсторонюють, відгороджують і пробують якось, знаєте, загладити все це, а Україна і українці повинні просто підтримати, взяти все, що їм дають, і дуже сильно, вибачте за слово, не вимахуватись. Вон така, друзі, правда, справедливість є зараз, але я вірю в те, що зелене світло все ж таки засвітиться над Україною, що Україна зможе добитися позитивного боку в цій дипломатії, і що Україна отримає свої гарантії безпеки, і що нарешті ця війна вже завершиться. Цікаво, що президент Франції Еммануель Макрон поїхав до Трампа в Білий дім, зустрівся з Трампом, поговорити з Трампом, поговорити про те, щоб Трамп усвідомив, що він робить, щоб він підтримував європейців, продовжував підтримувати Україну і українців. І не дуже так йому все це вийшло, але вийшло Еммануелу Макрону конкретно поставити на місце Дональда Трампа. Як йому це вийшло? Дональд Трамп почав перебивати президента Франції, говорити, що Європа просто позичає гроші, що Європа замало платить, що Європа туди, Європа те. І Еммануель Макрон сказав і перебив Дональда Трампа прямо в нього вдома і сказав, що це неправда, що ми дали ці гроші, ми не хочемо нічого назад, ми підтримуємо Україну і українців, і що не треба так говорити. І лице Дональда Трампа просто завмерло на секунду. Дональд Трамп навіть ніколи в житті такий на камерах ще не попадався і не появлявся, тому що справді президенту Франції вийшло попустити Дональда Трампа прямо у нього вдома.
І Дональд Трамп сам себе заганяє в цю пастку зараз. Він сам створює собі цей імідж і ці проблеми. І будемо дуже сильно надіятися, дуже сильно надіятися, що Дональд Трамп має і зрозуміє свою вину і зробить так, щоб Україна мала нормальні та важливі шанси за столом переговорів і щоб ця війна завершилася саме справедливо. Те, що вона повинна завершитись, то 100%, але щоб вона завершилась справедливо, так як українці цього заслуговують. Дякую, друзі, що ви додивились ще одне цікаве, важливе відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.